І я вітаю вас на відкритті ялинки календаря. Сьогодні 19 грудня, тому ми відкриваємо 19 день. Вчора у нас був столик з піцею, печивом та якимось напоєм. Досить непоганий день, як по аксесуарах, але загалом досить простенький. Але мене засмучує те, що в останні декілька днів в нас не було міні-фігурки. І я сподіваюся, що вона буде сьогодні. Але зазвичай, коли щось таке кажу, то цього не трапляється. Тож давайте я не буду розраховувати на мініфігурку, а хоча буду розраховувати на нормальну будівлю. Ну що ж, давайте я вже затримувати не буду, і ми перейдемо до відкриття. Так, давайте ми відкриємо. О, і це у нас нарешті мініфігурка. Через стільки днів. І я його зібрав. Це у нас ось така сама проста мініфігурка зеленого гобліна, який, як на мене, непоганий, але нічого в собі такого немає. Його могли зробити набагато прикольнішим, просто помінявши його тіло та ноги на ноги та тіло Санти. Це було би так класно, або навіть їх би трошки переробити і зробити з них Крампуса. Це було би дуже класно, як вони зробили його якимось цікавішим, ніж просто запхати його в самий простий торс та ноги навіть не принтовані, бо це, ну, не дуже. Щоправда, дякую хоча б за аксесуар мішка. Це краще, ніж взагалі його не покласти. Це окей. Що ж, я не знаю, що ще можу про нього сказати. Це саме проста мініфігурка. Навіть гірша версія від його версії, яка була в Daily Bugle. Тож давайте його просто покладемо і будемо потрошки прощатись. Свою думку про цей день ви можете написати в коментарях. Дякую, до речі, за перегляд цього відео. Подивіться інші дні. Поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Дякую за перегляд цього відео ще раз. Па-па, до нових зустрічей!